Друзі, це відео буде повчальне і інформаційне більш. Цю кішечку ми підібрали, хто не бачив про неї відео, десь було тиждень тому. Ми підібрали в сусідньому селі, ну не зовсім сусідньому, це тридцять кілометрів від нас. Вона жила у військових, до цього за нею придивлялися там місцеві баби. В общем, і я спитала у військових, де ця кішечка, вони сказали, вже кішечка не може неділю розродитися. У мене таке було в практиці, я зразу зрозуміла, що це в неї плоди мертві. І треба було обов'язково терміново вести в лікарню. Я забрала цю кішку, ми поїхали в лікарню, наш хірург Танюшка її прооперувала, ось, бачите, які в нас блістючі шви. Сказала, що всі котенята були мертві, що вони вже розпадалися і отравляли вже, отруювали вже цю кішечку. В общем, її почистили. На антибіотиках вона у мене була практично сім днів, щоб не було в неї ускладнень. І тепер вже треба їй знімати шви. А сталося це з цією кішечкою не, не так просто все. Це зробили люди. От. Але люди начебто хотіли як краще, а вийшло як завжди.
А чого так сталося? Є такий препарат Кастріл, вільна, вільний продаж в ветаптеках. Е, поважаючи себе клініки, поважаючи себе ветаптеки, такий препарат не продають. Але дуже багато продають, ну якщо його виробляють, його і продають, правильно? Цей препарат, е, він гормональний, для того, щоб коти, собаки не гуляли. Тобто вони дають отсрочку течки, да. Но у них ще є такі, е, е, така функція, якщо ти вколов цей препарат, а тварина вже вагітна, то йде викидиш, і не обов'язково це на ранніх сроках це йде викидиш, а може бути і на пізніх сроках. То дуже багато тварин зараз гинуть із-за цього препарату. Я вже натикалася оце вчора, сьогодні на відео канала Лапа точка ю а Лени, де вони там теж собаку ось еле спасли і кішку еле спасли від того, що вже плоди були мертві. Так і в цієї кішечки воно сталося. Бо ці жінки, які там підгодовують цю кішечку в цьому селі, і там декілька кішечок, вони кололи цей препарат. От, і, скоріше всього, вони його вкололи, як вона була вагітна на ранньому сроці, на дуже рано, да. І коли я сказала хірургу, що кололи кастріл, вона зразу сказала, це е, наслідки цього препарату. Бо якщо викидиш на ранніх сроках, то воно витекло, да і все. А так буває, що викидиш на пізніх сроках. І це був викидиш на, на пізньому сроці, бо півтора місяця десь було беременності, їй осталось ходити ще, може, дві, два тижні. В общем, так, це більш повчальне відео. Воно повчальне і воно інформаційне. Дуже багато людей купляють цей препарат. Проще вколоть, зробити укол, нікуди не вести, собака, кішка не гуляє, не додає ніяких господарю неприємностей. От, і потім такі наслідки, по-перше. По-друге, якщо навіть так не станеться, то це гормональний препарат, і він з часом провокує пухлини у тварин. Це дев'яносто відсотків пухлини, які є в тварин, і якщо тварини не стерилізовані, то це наслідки таких препаратів. Так що я хочу закликати всіх господарів собачок, котиків, цей препарат не купувати, їм не користуватися, бо це дуже погано для ваших тварин. Один раз повезіть, стерилізуйте, один раз, це не так дорого стоїть зараз. Повезіть, стерилізуйте, собака, кішечка відходить від стерилізації п'ять-сім днів, от, і вам не буде клопоту зовсім. А, а так, по-перше, може, можете вколоть не тоді, коли треба, і ваша тварина загине від того, що в ній почнуть розкладатися е, чи цуценята, чи котенята. От. І, і чи буде колись з часом пухлина у вашої тварини. Так що це більш інформаційне відео, повчальне відео. Я сама така розумна стала тільки недавно. Я колись теж могла е, погрішити і вколоть, але це було давно, коли я ще була, ну, просто не знала е, багатьох м, речей, які я знаю зараз. Так що це таке відео, думаю, я його випущу, хай люди знають, бо багато хто не знає, просто не знає. У мене сусідка ось колить прекрасно собі котів, я їй говорю, я їй кажу, давай, Жора! Жора! Я їй давай, стерилізую твоїх котів безкоштовно, повезу, привезу. Ні. Ну, в общем, що я можу зробити? Але я ще буду намагатись її уболтати, тому що мені котиків дуже її жалко.